Тестуємо традиційну марокканську декоративну косметику. В попередніх двох відео ми тестували з вами ось ці два продукти. Ось вони в мене вже нанесені на обличчя. Сьогодні ми тестуємо ось таку помаду. Взагалі ця помада не марокканська, тобто країна виготовлення в неї не Марокко, її виготовляють в Китаї. Тут навіть написано Made in China, і ви спокійно можете знайти таку саму помаду на Аліекспресі. Але цю помаду дуже часто використовують в Марокко, вона продається просто на кожному кроці, вона тут дуже популярна, тому давайте ми її з вами також розглянемо. Ось помада, давайте її відкриємо. Ось так вона виглядає, вона такого зеленого кольору. Насправді вона не зелена і не прозора. Я хочу з вами зараз нанести її на губи одним шаром і подивитися, який відтінок вона дасть. Так. Раз, два. Бачите, в мене вже трохи порожевіли губи. Від одного шару непоганий відтінок, дає такий просто відтінок натуральних губ, робить його більш просто яскравим. Давайте тепер ризикнемо і нанесемо ще другий шар. Бачите, помада стала набагато яскравіша. В принципі, вона дає навіть непогане зволоження. І бачите, колір досить такий непоганий. Помаді ставлю лайк. В коментарях напишіть, як вам така помада і загалом макіяж, зроблений традиційною марокканською косметикою. І напишіть, чи хотіли б ви коли-небудь спробувати скористуватися такими продуктами.